Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, чи замислювались ви, що холодна вода рухається швидше, ніж гаряча, або все ж навпаки? Тож пропоную провести експеримент і визначити, у якій воді – гарячій чи холодній, молекули рухатимуться хутчіше. Виконавши цей експеримент, дізнаємося більше про молекули, з яких складається все у світі. Для експерименту нам знадобиться склянка з холодною водою, склянка з гарячою водою, дві піпетки, харчовий барвник. Починаємо експеримент. Наливаємо гарячу воду в склянку майже по вінця. Потім наливаємо холодну воду в іншу склянку. Використовуючи дві піпетки, додаємо трохи барвника в кожну із склянок. І що ми спостерігаємо? Так, вода в склянках із різною швидкістю змішується з харчовим барвником. Чому так відбувається, як ви гадаєте? Гаряча вода насправді прискорює зафарбовування, тому що молекули харчового барвника в гарячій воді рухаються дуже швидко. Фактично, молекули рухаються так швидко, що відскакують одна від одної, викликаючи тертя, а результатом цього тертя є тепло. Молекули холодної води рухаються дуже повільно, а тому й молекули харчового барвника теж рухатимуться повільно. Сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити, але обов'язково з дорослими. А я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу! До нових зустрічей!